Я Рожко Сніжана, студентка третього курсу НТУ ХПІ за спеціальністю цивільна безпека на кафедрі безпека праці та навколишнього середовища. Я ні на мить не жалкую, що обрала саме цю спеціальність. Це рішення стало для мене ключовим, адже я отримую знання і навички, які потрібні для вирішення актуальних проблем безпеки людей і довкілля. Кожна дисципліна, яку я вивчаю, є надзвичайно важливою і правильною. Вони гармонійно доповнюють одна одну, формуючи системне розуміння безпеки праці та захисту навколишнього середовища. Навчання тут надихає мене особливо завдяки можливостям міжнародного стажування та співпраці з досвідченими викладачами. Я впевнена, що зробила правильний вибір і бачу своє майбутнє саме у цій сфері. Ця спеціальність надихає мене розвиватися і робити свій внесок у створення безпечного світу, тому планую продовжувати працювати за цією спеціальністю.